Стипендію Тараса Шевченка отримуватимуть вінницькі школярі, які цього навчального року продемонструють особливі успіхи у вивченні української мови та літератури. Про це йдеться в проєкті указу президента України про призначення стипендій імені Тараса Шевченка учням загальноосвітніх шкіл. Що буде вважатися особливими успіхами і який розмір Шевченківської стипендії, нам розповів директор департаменту освіту, освіти Володимир Буняк.
Йде відбір дітей. Відбір дітей пов'язаний з наступним. Це перший етап олімпіади відбувається в школі, відповідно серед учнів, потім шкільна олімпіада, потім іде обласна олімпіада. І якщо діти вже на області вибороли призові місця, вони входять в команду від області, яку представляють на Україні наших дітей, в тому числі і дітей міста Вінниці. І от якщо на всеукраїнському рівні вони вибороли призове місце, входять в десятку найкращих, значить вони автоматично, відповідно до указу президента, становляться стипендіатами Шевченківської премії. З десяти найкращих дітей буде визначено стипендіатів Шевченківської премії, от, і їм буде виплачуватися щомісячна стипендія в розмірі дві тисячі триста гривень.